Хтось хоче кинути курити.
Бачите, не дарма ми сьогодні говорили.
Хтось хоче менше матюкатися. Хтось хоче більше працювати. Хтось хоче навчитися співати, а можливо, краще співати. І хтось хоче стати слухнянішим, ніж він зараз є. Що це показує? Тому що це показує, я надіюсь, що ви тут правду написали, продиктували мені. І ніхто не знає пункти, які відносяться, які я зараз зачитав, до кого вони відносяться. Але кожен знає, до кого вони відносяться. Так, ви мені їх диктували. Але я надію, що ви правду і ваші прагнення, вони правдиві. Не то, що я до вас підійшов і ви мені повинні щось були зачитати чи продиктувати, щоб я записав. Я думаю, що ті прагнення, бо я вірю, відсотків на 60, що вони правдиві. Я надіюсь, що у вас все-таки все получиться. Бо я думаю, що ми вам довели, що сигарети — це погано, і всі погані звички всі погано. Відповідно, якщо ви сваритеся з батьками, це дуже погано. Тому що батьки на вас працюють, батьки вкладають свою душу у вас, ви дуже на них схожі, ви просто цього зараз не бачите. Батьків треба завжди шанувати. Важливо, щоб ви в кожній праці, в кожному навчанні теж себе викладали на повних 100. Представте, що ви граєте в футбол і ви хочете забити гол. Так треба жити кожного дня. Отримати п'ятірку, що свої знання зі школи застосували в житті. П'ятірку.
12, 12.
А можливо, отримали шестірку. Я пам'ятаю, що коли я навчався, був такий, ну, це за моєї пам'яті, був такий, може, у вас зараз проходить, це швидкість читання. Є таке, правда? В мене була в класі така дівчинка, яка читала понад норму. І її в таблі, звичайно, їй 6 не ставили, але в щоденник їй ставили 6. Тому що вона...
Вищу оцінку,
Ну, тобто такої оцінки немає, але вона настільки швидко читала, що вона отримала 6.
Так якби вам поставили 13.
І дуже багато таких було дітей. Хтось в малюванні настільки гарно малював, що, можливо, і вчитель так не малював, а діти вже так малюють. Можливо, кожному, кожній своїй праці досягнути до того. Можливо, побити, взути команду суперника в футболу в суху, забивши особисто сім нулів. Таке теж може бути. І так добиваються люди успіху, але важливо не забувати про своїх рідних, Важливо не забувати, коли, наприклад, ви досягнете великих успіхів, можливо, будете заробляти великі гроші. Про тих друзів, які з вами колись дружили, коли ви ще були отакими пустими-пустими, майже ви всі на рівні. Можливо, в фінансовій стороні хтось трошки когось переважає, але ви всі рівні, всі діти, можливо, кожен має свій талант. <clears throat> Але потім ця рівновага, коли ви станете дорослими, порушиться. Хтось буде їздити на Бентлі або Астона Мартін, а хтось буде їхати на 22-й маршрутці з Брюхович, або хтось буде пустомити їхати цією маршруткою в сторону Львова, щоб заробляти собі на хліб для своєї сім'ї. Важливо це пам'ятати і допомагати одне одному.
Я хочу дещо відео одне таке сказати.
Кажи.
Що мама в Однокласниках бачила, мені показала, що той їде один такий двоєчник. Такий прекрасний машині. А там один такий відмінник, дворник. І каже: «Здоров!» А він такий: «Здоров, здоров. Що ти тут замітаєш? Я думав, що ти більший, багатший». І так виняток. Двоєчник може, ну, хитрішим стати. А відмінник теж, але не знаю, що.
Мудріший. Але як правило, я вам скажу дуже розумну річ. Ваші знання, те, що ви отримуєте в школі, навчаєтеся, читаєте книжки, від вас ніхто не забере. Неправду говорять, що не вчитися не треба, що, можливо, я буду так, як той двічник, їздити на Бентлі. А то не завжди так є. Переважно, хто добре вчиться, добре працює над собою. Ваше навчання — це є ваша робота над собою, над вашим розумом, над вашою головою. Це ваша робота. Ваші батьки ходять на роботу, щоб отримувати гроші.